Я говорив про законопроект 4281, співавтором якого є, який дозволить перезавантажити склад кваліфікаційно-дисциплінарної комісії. Це та комісія, яка обирає прокурорів і контролює їх. Це саме та комісія, яка була завдяки і Шокіну, і Севруку повністю знівельований конкурс на нових прокурорів, де новими прокурорами стали майже всі старі прокурори. Нам треба в цьому законі передбачено, перше, це заморозити повністю Раду прокурорів, взагалі її діяльність на 3 роки, а цю незалежну кваліфікаційну комісію обрати за принципом, де би переважали іноземні спеціалісти за поданням амбасад там, країн Євросоюзу, США, Канади, для того, щоб ми могли провести незалежний відбір цих прокурорів. В іншому випадку.
То есть это повторный конкурс, который, в принципе, уже ведь конкурс закончился, вы хотите сделать повторный.
Так, але цей повторний конкурс може відбутися, ми вже свідомі того, навіть прийняттям цього закону, тільки при внятному, зрозумілому і адекватному новому генеральному прокуророві, який теж тепер би мав би обиратися публічно. Його би мали висовувати в тому числі от представники громадськості, так, які би могли би публічно обговорити ці кандидатури, надати їх президентові, який би здійснив своє конституційне право, безперечно, з ним ніхто не сперечається з тим правом, внести вже на розгляд парламенту. Тому що якщо це буде одноосібне внесення, то я нагадаю провальних Махніцького, Яреми, Шокіна, ми можемо міняти ці прізвища хоч півроку, але в нас немає часу на це. І абсолютно на сьогоднішній день абсолютно імпотентна Генпрокуратура вже перейшла не те, що межі нерозслідування справ, вона перейшла в атаку. Вона просто атакує тих, хто не згоден з тою системою, яка дуже швидко, на жаль, після Майдану реанімувалася. Я маю на увазі корупційну кланову систему.